І всім привіт, любі друзі! Сьогодні у нас буде не зовсім обзор, а більше як експеримент. Тому що я заказав 100 монет на OLX за 455 гривень. Ну, тобто це з доставкою. І хочу подивитися їхню ціну. І в кінці ми дізнаємося, чи є сенс купляти монети на вагу, або там, як я купив на 100 монет, там 50 монет і так далі. Чи є сенс це купляти, чи вже ліпше купити на барахолці, тому що так буде дешевше. Я вже передивився ці монети, я їх вже дивився на каталозі, я їх відмітив вже на своєму каталозі. Тобто приблизно я знаю, яка ціна і так далі. Тому, але хочу зробити для вас відео, щоб ви знали, чи купляти, чи не купляти. Але я роблю вас відео, щоб ви знали, купляти чи не купляти. Монети я розбив на 11 кучок. І в кожній кучці, навіть не на 11, а на 10 кучок. І, наприклад, одна кучка це буде таких монет, які просто такий фіговий стан, що по ціні металу можна тільки продати. Інші там буде просто звичайні монети, інші там монети Євросоюзу і типу то ось так далі. Давайте почнемо з самого найгіршого і будемо йти до кращого. Перша купка монет це у нас буде ось такі ось різні монети. Це у нас українські, це у нас радянські. Довго я не буду розказувати, що тут саме є. Тобто тут є, як ви бачите, 20 копійок, тут радянські є. Але вони всі в поганому стані. Також тут є українські монети, які, ну, просто зрозуміло, що можна по номіналу тільки їх рахувати. І також тут є ось така угорська монета, але вона в дуже поганому стані. Тобто тут у нас номінал 10 форінтів, тому, ну, приблизно за гривні 2 можна продати. Всього тут 13 монет, тому давайте порахуємо їх по одній гривні. Давайте навіть округлимо, зробимо до 15 гривень. А також забув сказати, тут є ось така монета Ісландії, стан досить поганий, але все ж таки давайте, може, навіть повисимо ціну до 3 гривень, тому 17 гривень у нас буде коштувати. І також тут є ось така монета Данії, це у нас 50 орів. Ціна такої монетки 15 гривень була б, якщо вона в гарному стані була, але давайте округлимо до 2. Тобто, давайте там, ну давайте дуже округлимо, буде 20 гривень коштувати. Може, навіть хтось і купить це. Далі у нас радянські монети, це у нас, ну, такі радянські, які адекватно збереглися. Це ось таке 10 копійок і 2 копійки.
Це у нас саме звичайні копійки нового чекану, тобто нічого такого незвичайного. Давайте порахуємо за кожну по 2 гривні, тому що все ж таки стане дуже класний, тому виходить у нас 4 гривні. Далі у нас польські монети. Тут в сумі у нас 33 гроші, якщо не помиляюсь, можливо 32. Ось як ви можете бачити. Тобто в гривнях це що одна злота це 9 гривнів, приблизно буде 2,5 гривні. Але давайте порахуємо вже чесно. І саме, що тут можна сказати таке найдорожче, це ось такі дві монетки номіналом 10 грош. Не фокусуйся, секундочку, ось, отак. Їх можна порахувати за 5 гривень, а інші можна, давайте порахуємо за 3-4 гривні. Тобто давайте тут у нас 7 монеток, тому давайте порахуємо так. Дві монети по 10 грош, це у нас буде 10 гривень. А інші давайте порахуємо 2 за 3, а 3 за 4. Тобто це у нас 12, 12 плюс 6 це 18, і плюс 10 це 28. Далі у нас монети номіналом 2 пенса, це у нас Великобританія. Ось так, вони тут різного чекану. Ось такі два різних види чекану. Одна монета так собі в стані, а ось другі, в принципі, в адекватному стані, тому давайте порахуємо по 8 гривень. Тим самим у нас буде 24 гривні. Далі у нас 4 пенса Великобританії, ось така стопка. Також різні різновиди. Ціну давайте порахуємо по 4 гривень, тому у нас буде 16 разом. Ось так. Перейдемо тепер до євроцентів. Найцікавіші євроценти можете побачити в кінці. Там у мене, якщо не помиляюсь, дві монетки тільки чогось коштують. Спочатку у нас 1 євроцент, ну, дві монети номіналом 1 євроцент. Ціна таких двох монеток буде, давайте, 4 гривні. Далі у нас монета номіналом 2 євроцента. Це у нас 8 штучок. Також самі звичайні, давайте порахуємо по 4 гривні. Тим самим у нас буде 32 гривні. Далі у нас ось така стопка монет номіналом 5 центів. Їх тут 13 штучок, давайте порахуємо по 5 гривень. Ну, в принципі, тут самі звичайні, тому можемо реально порахувати по 5 гривень. Тим самим це вже 55 гривень. Далі в нас будуть монети Росії.
У мене теж тут буде невеличка стопка. Ось стільки монет, тут і 50 копійок, і 1 рубль, 2 рубля, 5 рублів. Але з-за того, що зараз війна і з-за цього в Україну нумізмати майже не купляють російські монети, то давайте зрахуємо кожну по одній гривні, давайте навіть округлимо, буде 10 гривень. Тепер переходимо до більш цікавого. Це у нас звичайні обігові монети в гарному стані. Тут монети. Зараз у вас на екрані буде фотка всіх цих самих монет. Загалом у нас тут 12 монеток. Давайте кожну порахуємо за 8 гривень. Тим самим у нас тут виходить 96 гривень. Зараз ми переходимо до найцікавішого. Тут я покажу найдорожчі або найцікавіші монети, але взагалом тут всі монети від 15 гривень, або там пару по 10 є, до 50 гривень. Тому я покажу тільки найкраще. Тут ось 4 ось такі рубльових копійок, монеток точніше. Ось рубль 64-го, тут ювілейна, ще дві ювілейні. Ювілейні можемо порахувати по 30, тим самим у нас виходить 90 гривень та плюс 10 за звичайний рубль, це у нас 100 гривень. А далі у нас ось така монета Індонезії. Алюмінієва, прикольна, 500 рупій, ціна 15 гривень. Далі у нас ось така монета Герсі. Хто знає, що це за країна Герсі, пишіть в коментарях, того я пролайкаю. Ось так. Тут у нас 2 пенси 2012 року. Ціна такої монетки приблизно 50 гривень. І ось показую ті самі євроценти, які я казав, які типу самі найдорожчі. Це у нас 2 цента Словакії 2020 року. Ціна такої буде приблизно 15 гривень. Далі ось така ось монета Мальти. Ціна десь 10 гривень. 5 центів Словакії 2020 року. Приблизно 20 гривень. І ось така монетка Кіпру, вона досить мені подобається, тому що такі зображені прикольні баранчики. Приблизно 10 гривень. Також тут є три монети з Сінгапура. Ось такі монети. Номіналом по 10 центів. Приблизно кожна 15 гривень, тим самим 45 гривень разом. Також ось така монета Гани. Це така африканська країна. 2007 року номіналом 20 їхніх там Не знаю, яка у них валюта, на жаль, не пам'ятаю. І останні 4 найцікавіші монети, які в мене залишились. Це ось така монета Острова Мен. Ціна 30 гривень, один пенс. Така монета Джерсі. О, теж 30 гривень. І остання монетка — це монета Канади номіналом 10 центів. Як ви думаєте, це саме звичайне, але це не зовсім так. Це така ювелірна монета. Якщо не помиляюсь, то 50 років правління Єлизавети II. Ціна такої приблизно 30 або там 40 гривень. Ось так. Фотка тих монет, які залишились, можете побачити на екрані. Вони приблизно коштують від 10 до 15 гривень. Наприклад, ті дві, що зверху, вони коштують по 15, ті, що знизу, коштують по 10, і ті, що ще нижче, коштують приблизно по 15 теж. Ось і кінець нашого відеоролика. На екрані ви можете побачити ціну, скільки взагалі вийшло, тобто наскільки я купився. І можу додати те, що взагалі лоти монет бувають різними, тому більше це зависить ось від продавця. Але ось, як на мене, от, наприклад, у мене на барахолці в місті одна звичайна монетка коштує по 10 гривень, ну, таких, як ви можете зараз бачити. Тобто 100 таких монет обійшлося би 1000 гривень. А тут 100 монет обійшлося за дешевше, тобто 455 гривень. Тобто, як на мене, це, ну, найвигідніший варіант, який тільки можна придумати. Але все ж таки вирішати вам. Тому дякую всім за перегляд. Ставте лайки, щоб продвинути це відео, тому що я сильно старався. І всім до нових зустрічей, всім пока-пока.